Привіт, любі підписнички! Вітаю вас вже на восьмій серії Притульчастих блуднів. Почати хочу з позитивних пес-новин. І перша новина – це те, що один з інопришеленців поїхав додому. А також, знаю, ви дуже переживали, а я молилась і робила кукли вуду, додому поїхала наша бушечка. Я з цієї нагоди навіть сьогодні не буду обзивати собак. Та ще сьогодні хочу посвятити відео Кері та нагадати, якою вона до нас приїхала. Я її побачила і подумала, ну да, нашого дурдому пацієнта. Не встигнула кліпнути, а вона в нас вже вісім місяців. Та останній місяць вона щось як ніколи захотіла поїхати додому, бо почала підходити до сусідів та забирати не тільки смаколики, а й мою увагу. А ще вона вирішила змінити місце дислокації і тепер спить не під столом, а посеред кухні. Та через те, що до нас дуже рідко приходять гості, і вона майже не бачить людей, Яна вирішила, що якщо Магомед не йде до гори, то гора піде до Магомета. Перенарядила її і відправила в люди. А через те, що в сільському клубі вже є одна собака, Яна вирішила однією більше, однією менше, притарабанила туди Кері. Кері оцінила цю Янину вигадку на нуль з десяти. Спочатку вона всячески намагалась сховатись від собаки, а потім їй вдарила сеча в голову, і вона пересіла до людей. Яна вважає, що їй дуже навіть сподобалось, бо поки Яна займалась якоюсь фігньою, Кері займалась важливими справами і все перенюхала. В Кері, звичайно, є причини для такої поведінки. Життя її дуже помотало. Але ви ж бачите, як вона старається. Звичайно, більшість хоче таку собаку, яка буде підбігати і цілуватись. Але невже не існує такої людини, яка б зрозуміла, наскільки Кері страшно жити в цьому світі, наскільки їй потрібна підтримка, і що такі собаки, як Кері, також заслуговують на щось більше, ніж життя в притулку. Так вона себе поводить, коли ніхто не бачить. Вона може розслабитись і трошки побути собою. Їй вже однозначно час їхати додому, бо тільки в домашній обстановці вона зможе стати такою, як ви бачите на відео. Будь ласочка, придивіться до неї і дайте їй шанс. Бо не дивлячись на те, що я не люблю собак, з Керрі я живу в одній кімнаті і можу сказати, що вона не така уж і погана. І точно, як і я, заслуговує бути чиєюсь маминою квіточкою. Якщо ви не можете взяти її назавжди, візьміть хоча б на перетримку. Бо це дуже велика допомога, але люди її часто чомусь недооцінюють.